Бажаю здоров'я! Сьогодні ми розберемо каточку, в якій я хотів записати спочатку, як брати спеціаліста на башні Накатомі, але вийшло так, що це пішло не по плану. Я виграв цю каточку, виграв зі зброєю MODEL L. Досить цікава зброя. Як виявилось, вона вбиває в грудну частину тіла, ну і в тулуб взагалі, вбиває швидше кіло, що в принципі для мене здивуванням було. І в принципі, можу рекомендувати як снайпер саппорт MODEL L. Спробуйте і самі. Але перед цим прошу вас поставити лайк до цього відео, можливо підписатись, якщо ви хочете е, все-таки, щоб я зняв е, відео про Накатомі. І заварюйте чайочок, приємного перегляду.
L Z marked. Get ready to jump.
Ну що ж, почнемо. Залетіли ми зразу на кімнату, бачимо жодної скриньки. Нічого немає, зброї немає. Біжимо далі. Бачимо якогось біднягу. Так, чекаємо перше місце з карткою. Немає тої картки. Чекаємо друге місце, знайшли карту. Так, ну нам потрібна зброя. Перша скринька, є зброя. В принципі, можна бігти, захищати кімнату. Так, бачимо ми суперника. Спочатку я хотів, щоб його хтось інший вбив, щоб я отримав інформацію.
Switching mags.
Але в мене вже є інформація, що хтось стріляв до цього. Тобто тут ще один як мінімум. Дивимося пароль. Так, ось тут дуже уважно, бо я вже це пройшов не один раз. Чекаємо ось ці кусти дуже уважно. Кожен раз, кожен божий раз, я вам клянусь. На своєму гіркому досвіді. Оп, карточку вже десь знайшов. Підібрали з нього другу карточку. Так, людина не, з... не змогла, як кажуть, запам'ятати шість цифр. Ну, буває, буває. Що там? чотири один три сім два шість. чотири один три сім два шість. Ну, давай, давай, ти, смо... ти зможеш.
Ага, два сім. <laughs> два. Ну точно два. два сім. три шість. чотири один. Давай, давай. два, ні, три. три шість. три сім, два шість. <laughs> Підібрав, підібрав. Пароль просто нереальний. Ну да. Я, як ви здогадались, з пам'яттю у мене не дуже. З тим, щоб говорити в гру і грати, у мене теж не дуже, тому я зараз озвучую цю всю історію. В принципі, дві карти – це спеціаліст і loadout зразу. Ну, ідеально. От, якщо ви будете знаходити дві карти на Накатомі, то це для вас, ну, просто ідеальний сценарій. Якщо ви в команді граєте, то м- вам loadout, в принципі, не потрібен. Я би вам радив брати магазин і ем бе пе ел а, бо для команди він більш важливішу роль грає. Якось так. Але я бачу, що на, на башті нікого немає. В принципі, я вирішую, що я можу і третю карту знайти. Чисто гіпотетично, той, ем, той чел дуже швидко сюди прибіг. Під ці двері встав він дуже швидко. Значить, він їх знайшов, е, карту знайшов не знизу точно. Тобто він... Ось я знайшов карту знизу. Ось він, скоріш за все, впав на пірамідку, взяв, е, взяв ключ-карту, заїхав на зіпку і встав на той куст і просто нас чекав. Ну, логічно. Тому я знайшов ще одну карту. І тепер у мене є магазин. В принципі, як ви потім подивитесь, цей магазин зіграв не, не останню роль в тому, щоб я переміг. Але тут е, в нас ще один сюрприз. Ага. Хтось зайшов в кімнату і зачинив. Цікаво, цікаво. В принципі, ці двері вибиваються будь-якою гранатою. Тобто Сімтаксес, е, якась уламкова граната, наприклад. Ось як у мене термограната. Тобто будь-яка граната вибиває двері дуже легко. Маючи гранати, можна легко запушити ціль, як я, в принципі, це і зробив. Так, тепер в нас є ем бе пе ел а і в нас є також магазин. Ітого ми відкрили три з трьох скриньки. Можна йти закупитись, купити бебку і вже грати виключно по інформації, яку ми маємо.
Так, тут я, в принципі, вирішив не ризикувати, хоча я граю, наприклад, casual, але це нічого не означає. На Накатомі дуже багато людей стрибає. Дуже часто в самому початку я воюю з людьми виключно.
In U A V.
Тому краще купити бебку, краще знати інформацію по всіх і закликаю, в принципі, теж грати по більше по інформації, аніж ви там когось побачили, починаєте пушити.
Make for that spot.
Це здебільшого вас почує ворог, він зупиниться повністю, у вас не буде voice інформації, а, а ви пушите, у вашого ворога буде voice інформація. Знайшли два тіпочка, які не поділили щось між собою. Бачу госта. Розумію чітко, що це людина. Так. Тут я постріляв по ньому. В принципі, це помилка. Бачимо, що він е, хоче підібрати квест. Зайшов просто в глухий кут. І його єдина помилка, що він, е, знаючи, звідки ми стріляємо, хоча б розуміючи, звідки залітає граната, то він би міг повернути вправо, а він побіг через вулицю. Ну, тупо. Так, дивлюсь, бачу ще одного госта. До речі, є таке м, серйозна розмова до вас, е, моїх глядачів. Хто грає, наприклад, casual і бере госта в цих іграх. От е, навіщо ви це робите? Тобто запитання риторичне, от в casual, здебільшого, у вас набагато більше грошей, ресурсів, е, ніж у звичайній грі. Тобто з вас е, менше їх вибиває. У вас є скевенджер. Тобто з кожного боту ви отримуєте додаткову тисячу, а то і півтори. І у вас завжди є опція взяти перк птицю, яка буде бачити гостів, і е, запускати Б П Л А, і постійно знаходити людей. Тобто їхати на людей, тим самим ви... От знову, я оцього тіпа знайшов виключно через те, що замість стрілочки мені показує точку на, на мапі.
Тобто я знаю, що це людина. Я йду і вбиваю якраз людину, щоб е, в останній зоні лишилось якомога менше людей.
Switching mags.
Не знаю. От відпишіть в коментарях, от хто бере госта, навіщо ви це робите в кежуалі? Коли можна взяти перк, який бачить гость. Можна взяти перк, е, який дає дві плашки.
Aguinaldo calling in U A V.
Можна взяти, я не знаю, ну що завгодно. Ну не госта, точно не беріть госта. Все, у мене монолог закінчився, дивіться далі.
Marking contract. Grenade coming in.
Хочу підкреслити, до речі, у цієї зброї е, таке добивання досить гучне. Тобто <laughs> у вас за кілометр буде чутно, що ви добиваєтесь цієї зброї. І, ну, це прикольно, да. Але в якихось реальних матчах я би не брав цей скін, якщо чесно. Якщо отак от прям дивитись правді в очі, ви би не хотіли, щоб хтось знав, що ви ось тут, наприклад, вбили когось.
Reloading.
Ну це прям гвалт такий, дуже, дуже гучно. В принципі, карта почалась е- з того, що ми вже більш-менш е- там людей п'ять-шість ми вбили.
Offline. Make for that spot.
сто відсотків. Це вважаючи за те, що всього двадцять вісім людей в casual режимі. Ось також побачили людину з прапором, з короною.
Loading fresh mag.
І я намагаюся її вбити. Так, бачу, що іще одна людина їде. Не ризикую між ними встати в бутерброді. Так, він сюди зайшов. Це був не він. Я це розумію. Ага, хтось повзе.
Thermite. Switching mags. Break time's over.
До речі, непогані гранати ось ці. Ну, реально, от в якусь кімнатку от закидаєте дві таких штуки, ну і ця кімната перетворюється на такий терма... термальну в'язницю, скажімо так, з якої ви не виходите. Вон, бачу, що корона вирішила до магазину бігти. Тобто зараз виконається корона, скоріш за все, він хоче ці гроші витратити.
fifteen on my tap.
Це вже десь сьомий-восьмий в цьому лобі. А їх всього двадцять вісім.
Тобто людей всього двадцять вісім. Восьмеро з яких ми вже вбили. Ну, непогано, непогано йдемо. Так, ну, гра складається з того, що ми просто контролюємо територію довкола магазину. Тобто постійно оновлюємо, оновлюємо інформацію, де хто, може іще хтось госта захотів взяти.
Tac on. Launching U A V.
Да, спойлер, не, не беріть госта, кажу, бо це якась нездорова історія. Так, бачимо, що цей з гулагу прийшов. Не дуже він оцінив е, свою здатність швидко піднятись нагору.
Loading fresh mag.
Він знав, що я тут, і все одно, ну, якось, come on, розраховуйте час.
Tac off. Enemy with sem.
Як бачите, зброя, в принципі, дуже швидко вбиває.
Reloading.
Ну, я не знаю. По відчуттям, ну, значно швидше, ніж кіло. І е, куль менше потрібно на те, щоб вбити. Якось так це відчувається. Так, я під Б П Л А. Дуже обережно себе веду.
Aguinaldo calling in U A V.
Б П Л А закінчилось. Я спустився, купив.
Might want to clear the area up. Switch.
Оп. Повезло.
Tac on. Launching U A V.
Грошей дуже багато. Тобто ми можемо постійно, постійно, буквально оновлювати Б П Л А, піднімати Б П Л А, збирати гроші на Б П Л А. У нас ще є портативний магазин. Тобто в кінці можна запустити М Б П Л А, яке буде, ну, там висіти досить е, довго по часу, не як звичайне.
Aguinaldo U A V.
І будете бачити і гостів, і звичайних.
No one's gonna step up.
Так, чому я запускаю дві бебки?
Launching U A V.
Е, в принципі, е, відмінність е, у одної і двох бебок, що е, дві бебки, вони дає оцих е, два кола, тобто оновлюється Б П Л А швидше, ніж одне.
I'll fly. Make for that spot.
Ось бачимо людину. Також не знаю, я по транспорту зрозумів, що це якийсь типок розбив.
Switching mags.
На нього там ще бот трошки закусився.
Heads up, frag.
Так, бачу, що він буде перебігати. От, е, ніколи не біжіть е, кудись далеко. Типу якось е, вбігти в будинок, вибігти в будинок. Е, це патова ситуація, тому що вас можуть обійти зразу.
Loading fresh mag.
Біжіть так, щоб ви могли за щось укритись і считати інформацію, чи за вами хтось біжить, чи за вами ні- ніхто не біжить.
TACOM, get me a bloody care package.
Тоді зупиніться, перестаньте видавати хоч якийсь звук, щоб зрозуміти, ну там вас чейзять, не чейзять. Це дуже важливо. Ось так прям бігти світ за очі, ну, стратегія не, не найкраща, скажімо так.
Taking fire.
Так, знайшли ще одного кандидата, який буде, скоріш за все, обходити.
Reloading. Break time's over.
Угу. Ну все, ми зрозуміли, що він крутить навколо будинку і намагаємось просто встигнути. Так, ось, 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 ось. Не бачимо. Ага, ось він.
Popping smoke. Need cash on my grid.
Ось це я не знаю, навіщо я зробив. Він там міг, до речі, перечекати. Теж не знаю. Начебто в нього все було гаразд. Просто би перечекав, де і все. Так, це вже, ну, мабуть, чувак десятий, може одинадцятий. Коротше, глобально ми десь пів сервера та й вбили. Це не так складно було робити, бо кожен, кожен другий був е, з гостом. Тобто нам не, не складно знайти серед усіх точно людину, точно відне, е, відноситись до неї як до людини, тобто розігрувати як, як людину. Так, ну тут останнє коло, в принципі, буду намагатись нічого не вирізати.
Too close.
Можливо, буде вам цікаво,
Loading fresh mag.
які б ви рішення зробили. Так, зона маленька, я вирішую, в принципі, дро- дропнути магазин. Він мені вже заважає більше. І е, чому я це зробив? Е, тому що з, з тієї сторони є магазин. Тобто, гіпотетично, я зараз не в рівних умовах.
TACOM, get a U A V in the air.
з тими, хто лишився. Тобто хтось з них може стояти от під магазином, мати купу грошей і е, бачить, де я, а я його не бачу. Тобто це не рівні умови. Я просто вирівняв умови, грубо кажучи. Бачу, що один згори стоїть. Тому я не пішов е, вбивати госта. От тільки через цього, який згори стоїть. Так, я, я розумію, що мені вже гроші не знадобляться. До магазину мого ніхто не йде. І я вирішую просто запустити ем бе пе ел а, тобто три, три бе пе ел а одночасно,
Aguinaldo calling in U A V. Tac off, get a half in the air.
щоб в мене була до-, довга бебка, точка мені не потрібна. Оновлюю га-, газмаску. І все, і в принципі я можу приймати госта. Бачу, що він вже до мене підходить. Його криє чувак згори. І ось тут увага. Тут я дуже грамотно зробив. Ось проходить чувак. Я його вбиваю. І розумію, що мене може вбити е, чувак згори. І просто через газ проходжу вз-, взагалі в іншу сторону. Тобто я міг побігти, лутати того чувака, і це був би мій останній мув, який би я зробив. Тому тут я все правильно з- Ну, тут мені пощастило. Газ пішов на мене. Повідкривав двері. Бачу, тіпа дуже швидко вбиває ця зброя. Ну прям неймовірно швидко. Якось так. Якось так це працює. Рекомендую. MODEL L вбиває м, в тулуб дуже швидко. Швидше кіло. І менше патронів. Якась така каточка вийшла. Непогана, я вважаю. Вбили реально багато людей. Нагадаю, що в кежуалі лише двадцять вісім осіб, і всі інші це боти. І з двадцяти восьми людей, ну, ми вбили, ну, не половину, просто ми деяких двічі вбивали. Тобто вони прилітали, ми їх вбивали. Але, ну, досить багато. Такий собі kill race. По завершенню хочу е, запитати е, той, хто дивився до кінця, що покращити, що додати, на якусь тему ви хочете ролик, щоб я записав, наприклад, якусь зброю, якусь е, щось розібрав для вас. По полицях вам стало зрозуміло в цій грі все. Ви можете це відписати в коментарях, я обов'язково це намагатимусь зробити. Все, дякую за перегляд і до зустрічі.